Привіт! Я рада знову вас вітати на своєму YouTube каналі. Хочу подякувати знову всім моїм підписникам, хто підписався на мій YouTube канал, підтримує розвиток цього каналу. Особливо вам, мої друзі, мої, я можу сказати, ві ай пі друзі, тому що я не можу назвати вас підписниками, які активно підтримують мене, пишуть коментарі. Я безмежно вам вдячна. Хай щастить вам, я бажаю вам щастя і всього найкращого в цьому житті. Мені бракує зараз слів, щоб висловити свою вдячність вам. Я з розумінням ставлюся до людей, які критично відносяться до мого контенту, критикують мене. Я згодна з вами. Мені є ще над чим працювати. Можна придиратися до моєї мови, до мого українського суржика, до того, як я розтягую речення, до багато чого, скажімо так. І я вдячна всім, хто розуміє, за розуміння, скажімо так. Про що я вам сьогодні хочу з вами поговорити? Про що хочу розказати? Я хочу розказати вам про бюрократію в цій країні, в Італії. Коли я приїхала в Італію, я така була трошечки в розових окулярах, скажімо так. Я вважала, що це європейська країна, цивілізована країна, все має бути по букві закону е- і так далі. Але зіткнулася з бюрократичною системою вже буквально десь, може, через півроку, як приїхала, коли мені треба було подавати документи на дозвіл на проживання. Обіцяли зробити на протязі року, але процедура затягнулася, більше року я чекала на це permesso di soggiorno, і якби я ще не ходила по різних інстанціях, не стукалася в різні двері, то ще чекала б більше. І навіть коли треба було йти вже заключати контракт з роботодавцем в префектуру, це називається, то нам дали appuntamento. Appuntamento – це час, назначили час, певну годину. Коли ми прийшли з цим роботодавцем, то ми чекали не одну годину, поки нас прийняли. Десь, ну, саме менше за три години. Не знаю. Ну, це теж така бюрократична машина, на жаль. Дуже багато навіть італійців жаліються, що от, от таке, така бюрократична система. Недавно, я пам'ятаю, до моєї бабульки, яку я доглядаю, я працюю баданте, жінкою по догляду за людиною похилого віку, моїй сеньорі дев'яносто дев'ять років.
От, так до неї приходив фізіотерапевт, робив з нею деякі там фізичні вправи. Вона єлі-єлі триває, тримається на ногах, ходить із цим волкером, хто знає, що таке волкер. Я їй допомагаю підніматися. Таке, то він теж жалівся, що дуже він любить свою роботу, але жалівся, що бюрократична система, багато бумажок, багато підписів, нікому не потрібні ці бумажки, але, на жаль, так. Скільки птахів кружляють, дуже гарно. Хоч сьогодні хмурний день. На жаль, так. Я пам'ятаю, коли я поновлювала документи, і це було в, в місті, в місті Ріміні, невеличке містечко на узбережжі Адріатичного моря. Я пішла в одне із, одних із профсоюзних, як це сказати, профспілка, да, це правильно так сказати, називається Аклі. І така приємна жіночка, вона поговорила зі мною. От, я тоді переживала, що мені дадуть дозвіл на роботу permesso di soggiorno всього на один рік. Вона каже, ти не переживай, все буде добре, тобі дадуть на два роки. А я раніше консультувалася вже, що я мало працювала, мені скоріше всього дадуть на один рік. Але її слова були правдиві і дійсно мені дали на два роки permesso di soggiorno. Я думаю, що вона теж е, старалася мені допомогти, коли я прийшла до неї в офіс в Аклі. Оцю профспілку. Дивіться, як гарно кружать чайки. І потім, через кілька років, вже в іншому місті, я звернулася теж в Аклі, але зіткнулася з мужчиною. Не знаю, може в нього настрій був поганий, може, ну таке враження, що от бюрократична машина. Що переді мною таке враження був комп'ютер. Мінімум слів, передивився мої документи і сказав кілька слів, кілька запитань і все, до побачення. Не знаю. Ну, таке враження, що спілкувалася не з людиною, а з якимось комп'ютером. Ну, на жаль, таке буває. Ну, що із позитиву? Із позитиву те, що в Італії досить лояльно відносяться до іноземців. І навіть якщо у вас немає дозвілу на проживання, permesso di soggiorno, то лояльне відношення і до цих людей. Спочатку я дуже боялася перші часи, перший рік, коли була без документів, що мене там депортують. Ні, все дуже і дуже лояльно. Це моя особиста думка. Може, комусь не повезло, не знаю. Мене за тринадцять років ніхто ніколи не зупинив на вулиці, ні в громадському транспорті і не попросив показати мої документи. Ніколи. Лояльне відношення.
Таке коротеньке відео, не хочу затягувати. Ще раз дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Продовжуйте це робити і буде вам щастя. Всім добра і всім гарного дня!